Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в рубриці «Вишка для олдів» ми будемо вчитися множити дві матриці. Давайте спочатку розберемося, чи будь-які дві матриці ми можемо помножити. Ні, не будь-які. Матриці мають бути узгодженими. Узгоджені – це які? А давайте подивимось на прикладі. Дивіться, я можу стверджувати чітко, що ці дві матриці можна помножити. Давайте розбиратися. В цій матриці ми маємо два рядочки, так? Бачите, 1 і 2, два рядочки, так? А в цій матриці ми бачимо два стовпчика. Якщо в нас в першій матриці кількість рядочків дорівнює кількості стовпчиків в другій матриці, тоді такі матриці можна множити. Тобто тут беремо рядочки, тут беремо стовпчики. Запам'ятали. Якщо вони узгоджені, тоді будемо множити. Давайте тепер дивитися, як же ми будемо їх множити. Насамперед вам необхідно записати вимір або розмір матриці. Дивіться, перший ряд, другий стовпчик. От як ви йдете в кінотеатр, у вас є квиточок. На квиточку що написано? Спочатку ряд, потім місце, так? Ряд, стовпчик. Давайте оцінювати, скільки тут рядочків. 1, 2, тобто я пишу 2 рядочки. І скільки стовпчиків? 1, 2, 3 і 3 стовпчики. Це перше, що ми робимо. Те саме ми робимо тут. Скільки у нас рядочків? 1, 2, 3, 3 рядочки. І скільки стовпчиків? 1, 2 і 2 стовпчики. Перше, що ми зробили. Далі. Далі ми робимо ось таку штуку. Ми обводимо ось це, що всередині. Да? От якщо б ми записали це в один рядочок, ми б його обвели. І ніби воно зникло. Тепер нова матриця матиме розмір 2 на 2. Тобто в ній буде 2 рядка і 2 стовпчика. Якщо ми вже знаємо, що ця матриця має 2 рядка і 2 стовпчика, давайте її будемо уявляти. Одне місце, друге місце, так і ось так. Ми бачимо 2 рядка і 2 стовпчика. Що ми робимо далі? А далі слідкуйте уважно. Цей елемент стоїть де? В першому рядку і в першому стовпчику. Звідси ми будемо брати рядки, а звідси ми будемо брати стовпчики. Тобто цей елемент в першому рядку у першому стовпчику. Тому я беру звідси перший ряд і звідси я беру перший стовпчик. Що я роблю далі? Я беру перший елемент, множу на перший, тобто 1 я множу на мінус 1, ставлю плюсик. Тепер беру другий, множу на другий, 2 множу на 2, знов ставлю плюсик, потім мінус 1 множу на 5, мінус 1 множу на 5, і це в мене закінчився перший елемент.
Тепер я переходжу до цього елементу. Де знаходиться цей елемент? От бачите, я кожен раз запитую, де він знаходиться, для того, щоб правильно вибрати ряд і стовпчик. Він знаходиться де? В першому рядку, бачимо перший рядок, і другий стовпчик. Значить, звідси я беру перший рядок, а ось звідси я буду брати другий стовпчик. Тепер я беру 1 множу на 2, 1 множу на 2, потім ставлю плюсик, 2 множу на мінус 1, 2 множу на мінус 1, знов ставлю плюсик, і мінус 1 множу на 3, мінус 1 помножити на 3. Ми закінчили з цим елементом і переходимо до другого рядка. Цей елемент знаходиться де? В другому рядку і першому стовпчику. Значить, звідси я беру другий рядок, а звідси я беру перший стовпчик. І мінус 3 множу на мінус 1, мінус 3, ось так, множу на мінус 1, плюс 0 множу на 2, 0 множу на 2, знов плюс 4 множу на 5, 4 множу на 5. Все, цей елемент у нас закінчився. І переходимо до останнього елементу, він знаходиться де? Другий ряд, другий стовпчик. Значить, звідси я беру другий ряд і звідси я беру другий стовпчик. Мінус 3 множу на 2, мінус 3 помножити на 2, плюсик, 0 множу на мінус 1, 0 множу на мінус 1, плюсик, 4 помножити на 3, 4 помножити на 3. Тепер що залишилося? Залишилось просто обрахувати. Давайте будемо рахувати. Мінус 1 помножити на 1 – це буде мінус одиничка. Тут у нас плюс 4 і тут у нас мінус 5. Мінус 1 плюс 4 – це у нас 3. Мінус 5 плюс 3 буде мінус 2. Ось ми записали перший елемент. Елемент першого рядочка, першого стовпчика. Дивимося сюди. Тут у нас 2, далі мінус 2, бо 2 на мінус 1 – це мінус 2, і мінус 3. Це протилежні числа, вони взаємознищуються і буде просто мінус 3. Ось у нас перший ряд, другий стовпчик вже заповнений. Дивимося сюди, тут у нас трійка, два від'ємних множимо, буде в результаті у нас число додатнє. 0 помножити на будь-яке число – це буде 0, і тут буде плюс 20. Значить, тут буде 23. Добре, дивимося ось сюди. Тут у нас буде мінус 6, тут буде 0, а тут буде 12 з плюсиком. Мінус 6 плюс 12 – це буде 6. Як бачите, ми знайшли нову матрицю. Матриця, яка утворилася множенням однієї на іншу. Її розмір 2 на 2, два рядка, два стовпчика. Ну що ж, тепер ви вмієте множити матриці.